Шановні гості, я хотів би вас привітати на кафедрі автоматизації електромеханічних систем та електроприводу. Перш за все, подякувати щиро компанію ABB, її керівництво, а також тих співробітників, які безпосередньо багато часу працювали з нами спільно по створенню цієї унікальної лабораторії. На жаль, тут нас багато і не все видно, що тут створено. Ця лабораторія дійсно є унікальною, тому що тут представлений повний спектр виробів для електромеханічного перетворення енергії, який є у світі. Ця компанія, вона є лідером у цій сфері, і ті вироби, я маю на увазі електроприводи постійного змінного струму, вони відображають повний спектр, що є на сьогодні у світі. І на оцих стендах, які були створені сумісно з компанією ABB, ми маємо це обладнання. Таких лабораторій в Україні більше немає, немає їх і в Російській Федерації. Ну, в декількох європейських університетах є щось подібне, тому тут дійсно за декілька років була створена унікальна лабораторна база, яка може бути нами використана як для навчального процесу, як для підготовки не тільки наших фахівців, але і, можливо, покупців обладнання фірми ABB, ну а також для наукових досліджень. Дуже великою особливістю того, що ми тут маємо, а тут близько 10 різних установок, є те, що ми можемо тут в реальних фізичних умовах промоделювати не тільки яким чином працює сам електропривод, тобто перетворювач плюс електрична машина, але й ми за рахунок того, що в нас розроблені на кафедрі спеціальні навантажувальні агрегати, ми можемо також зімітувати, яким чином працюють технологічні об'єкти, не тільки прості, але й достатньо складні. Хотілося б також відмітити, що ця лабораторія унікальна і тим, що, ну, це неоціненний досвід, який отримали наші молоді аспіранти, магістранти, викладачі, тому що ми отримали ось ці вироби, все інше було спроєктовано, змонтовано, налагоджено, запущено у роботу, підготовлені методичні матеріали нашими співробітниками у такому дуже тісному зв'язку з співробітниками фірми ABB. І це такий неоціненний досвід по виконанню великих серйозних проєктів. Ну, можу також сказати, що ми тут можемо кваліфіковано готувати не тільки наших спеціалістів, ми можемо виконувати повний цикл консультаційних послуг.
Підготовку фахівців, які б могли використовувати це обладнання, ну, тих клієнтів фірми ABB, ну і значний обсяг наукових досліджень. Ця лабораторія в такому, скажімо, тестовому режимі вже працює більше одного року. Тут пройшло, я скажу так, мабуть, біля сотні студентів через неї вже пройшло. От, і можна вже казати, що фірма ABB має тих людей, які готові далі працювати з цим обладнанням. Ну, це, якщо коротенько, коротенько, все, що я можу сказати про цю лабораторію.